Ми раді вітати вас на своєму каналі. Український кінематограф є недооцінений, особливо світ українських фільмів. Роботи наших режисерів сповнені історіями про щире справжнє кохання, оповідають красиві місцини нашої країни. Сьогодні ми підготували для вас добірку цікавих українських фільмів. А перед тим, як розпочати, постав лайк цьому відео та підпишись на мій канал. На тебе чекає багато цікавого. А тепер розпочнемо. І почнемо ми із фільму «Незламна». Це історична драма, яка знята на основі реальних подій. Стрічка розповідає про героїчну дівчину на ім'я Людмила Павлюченко, яка була снайпером. Коли прийшла війна, вона не могла стояти осторонь, бо це могло забрати у неї кохану людину. Фільм охоплює події, які відбувалися в період з тисяча дев'ятсот тридцять сьомого по тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомий роки. Незважаючи на свою молодість, трохи більше двадцяти років, вона вбила майже чотириста фашистських окупантів. Крім того, Людмила Павлюченко відома своєю боротьбою за права жінок. До кіно додали яскраві спецефекти і не забули про головну сюжетну лінію. Це спробі людини залишитися собою під час війни і не втратити кохану людину. Цікаво, що в українському прокаті фільм називається «Незламна». В соціальних мережах назвали його вражаючою стрічкою, співзвучною з часом. Фільм «Зустріч однокласників». Троє давніх друзів колись навчалися в одному класі. З моменту закінчення школи пройшло вже майже двадцять п'ять років. Вони з натхненням сприймають запрошення, і їм здається забавним побачитись через стільки років і як слід повеселитися в оточенні давніх знайомих. Планується зустріч випускників, тож перш ніж їхати туди, вони збираються разом, аби згадати молодість. Валерій, це Валерій Харчишин, став рок-зіркою, Андрій, Андрій Борем, мав свій бізнес, а Олексій, Олексій Нагрудний, займається архітектурою. Попри різні досягнення та невдачі в житті, жоден з них не вважає, що має чим хвастатись. Зустрівшись, друзі вирішують розважитись і зануритись в дитячі спогади. І банальна зустріч випускників перетвориться на захоплюючий захід з жартами і курйозними ситуаціями. За ці роки у всіх накопичилось чимало новин, і кожен хоче поділитися своєю історією успіху. Тіні незабутих предків. Це молодіжний фільм жахів, натхнений містичними історіями про могутніх мольфарів. У часи, коли ліси від українських Карпат аж до самої Трансильванії були переповнені злими духами та іншими містичними істотами, дев'ять наймогутніших магів утворили коло сили, щоб утримувати рівновагу темних сил, і їх називали мольфарами. За допомогою давнього обряду вони полонили всіх карпатських духів у книгу тіней, затаврувавши її магічною згардою.
Але через неуважність наймолодшого мольфара одному з древніх духів вдалося причаїтися на волі та почати жорстоке полювання. Однак волею долі згарду знайдено і передано в університет, після чого життя деяких студентів змінилося назавжди. Стовідсотковий український хорор. Коли Іван краде з колекції рідного університету артефакт згарду, він не підозрює, чим це загрожує. На тілах його друзів з'являються дивні символи, які дуже схожі на ті, що зображені на згарді. Як потім розповів хлопцям один дивакуватий викладач, вони знайшли печатку, яка стримує древнє зло, що ось-ось тепер має їх вбити. І єдиний вихід з цієї ситуації – це поїздка в Карпати, де їм допоможе останній нащадок мольфара. Фільм «Сторожова застава». Події фільму розгортаються в українських Карпатах, де трапилась аномалія, якої раніше не було за всю історію людства. Сонячне затемнення вплинуло на те, що відкрився міжчасовий портал, який переніс хлопчика Віктора в середньовічну Київську Русь в тисяча сто двадцятий рік від Різдва Христового. Отямився він у малознайомому місті. Телефонна мережа не ловить, так і про Wi-Fi доведеться забути. Підліток опинився в далекому минулому, коли сміливі богатирі воювали з половцями. Ці відстоювали права за рідні землі. Ворог повинен бути переможений, але він перевершує за чисельністю, так і зброї у нього в кілька разів більше. Ворог хитрий і небезпечний. Він піде на будь-які хитрощі, аби заволодіти великими полями та лісами. Тепер цей хлопчисько буде битися на рівні з кращими воїнами. Саме ця дитина допоможе здобути перемогу. Хлопчик зрозумів, що життя набагато цікавіше, необхідно іноді відвертатися від екрану монітора. Він чудово вливається в це середовище і розуміє, що від його дій залежить доля не тільки його майбутнього, а й всього людства. Фільм «Захар Беркут» заслуговує на ваш перегляд. Над фільмом працювала інтернаціональна команда з України, США, Великобританії, Монголії та Казахстану. Роль Захара Беркута зіграв Роберт Патрік, відомий голлівудський актор, який знімався в «Термінаторі». Кіноробота «Захар Беркут» знята за мотивами оповідання Івана Франка. Набіги монгольської орди на слов'янські землі не припиняються. Руйнуючи все на своєму шляху, війська хана Бурунди зупиняються у Карпат. Дійшовши до високих Карпатських гір, військо зупиняється біля підніжжя. Одного разу мисливці брати Беркути проникають у ворожий монгольський табір і звільняють полонених. У відповідь розлючений хан вирішує помститися і збирається йти через гори, знищуючи карпатські поселення. Однак невеличка громада гірських мисливців під керівництвом Захара Беркута має свій план, щоб назавжди зупинити багаточисельного ворога. Стрічка захоплює своєю історією та красою мальовничих кадрів.
Зйомки кінострічки проходили влітку дві тисячі вісімнадцятого року поряд Синевирською поляною в Карпатах і під Києвом, де була створена масштабна декорація гірської ущелини. Що ж, на цьому у мене все. Підпишись на мій канал, адже добірки будуть виходити регулярно. До скорої зустрічі з новим відео!